У музеї «Літературне Придніпров'я» відкрилася виставка Андрія Токаря «Палітра буремних часів». Колишній АТОвець створює картини у авторській техніці рельєфна графіка.
Світ, він же ж який? Він же не плоский, об'ємний, рельєфний. І мені хотілося якось і в своїх роботах передати його об'єм. Я спробував різні техніки, і імпасто, і інші. А потім от для себе відкрив такий матеріал – целюлоза. Я його ліплю як глину.
Андрій Токар створює картини з 2007 року. У 2014-му він змінив мольберт на автомат, пішов воювати добровольцем та брав участь в обороні Маріуполя.
Це місце десь біля Маріуполя, в сторону Донецька. Ідея цієї картини така, що всі місця українські, які зараз окуповані, будуть вільні, свободні і взагалі Україна переможе, якщо в кожному цьому місті український солдат намалює український флаг. Якби намалює, тобто відіб'є.
Цей автопортрет художника зараз належить до колекції Історичного музею Дніпра. Дружина Андрія – поетеса, у його картинах іноді фігурують її вірші. Олена Велика – гостя виставки та подруга дружини митця. Для неї стало несподіванкою, що Андрій – художник.
Вона мене запросила на цю виставку. Я навіть не знала, що Андрій художник. Я кажу, чому ж ти мені раніше не сказала? Якось до слова не прийшлося, каже. Мене дуже вражають такі напівмеханічні витвори, ну от як хамелеон. Я ще до нього близько не підійшла, але хочу підійти сфотографувати. І картина «Час», до якої я мала доступ, теж вразила. Картина чим цікава, вона щось в тобі будить, якісь твої спогади, сприйняття світу.
Художник створює картини не лише на військову тематику, надихають його міфи та легенди. Ось сюжет викрадення Європи. Художник посміхається і розповідає, що на його полотні скоріше Європа викрадає Зевса, ніж навпаки. Виставка Андрія Токаря у музеї «Літературне Придніпров'я» триватиме місяць.